Короче, всім привіт, з вами Ванько Калашников, це мій новий влог. Як я обіцяв, після 30 лайків я викину новий влог на заброшці. Там щось буде типа заброшки, типа руфінга, щось типа таке. Ну, короче, в мене одна проблемка, я би раніше викинув, але в мене програма для відеомонтажа полетіла. І на тому прийшов кінець. Так що я йду опять переснімати, все як має бути. Ну, короче, ви все далі самі побачите. От ми вже прийшли на стройку.
Заходи в мой дом, здесь моя бригада.
Заходимо. Тут, короче, дуже слизько. Така фігня. Блін, в мене одна поділка, треба швидко все робити. Покажу вам комнату десь тут. О, дивіться, яка тема. Бутилки, капці. Я собі капці візьму на літо. Дивіться, курточка вже кожана. Дивіться, диванчик, все як має бути. Стаканчики, хтось тут празднував. Відійди, Валера, братан. Ось така тут тема. Йдемо. О! Це рай! Це рай! Короче, я вам покажу дуже здорову комнату. Десь туруруру, туруруру, туруру. Дивіться, яка криша. Короче, така тема. Зараз йдемо на другий поверх. Я, короче, залізу на самий верх, на кришу. Ви, короче, все побачите. Зараз. Ну, короче, йдемо наверх. Тут дуже слизько. Ось на цих сходах реально дуже слизько. Йдемо, до речі. Арматура. Да, дивись. Короче, люди тут ще. О, дивіться, п'ятна крові. Вот, короче, вихід на кришу. Я туди буду залазити. Короче, народ, зараз будемо вилазити на кришу. Та й таке вот. Хто буде лізти на кришу? Ти будеш лізти? Короче, Серега ти буде лізти, а ти Валера Ящишин, Олежик Павленко. Добре, не буду тебе казати. <laughs> Ось такі во. Ну, подивимося, хто. Короче, блядь, все побачите. Ого, у мене синяк на руці.
And the beat don't stop. Still 187 when the baseline drop. Drop. And the beat don't stop. Still 187 when the baseline drop. Drop, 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 drop. Still 187 when the baseline drop.
And the beat don't stop. Still 187 when the bassline drop. And the beat don't stop. And the beat don't stop. Still 187
Коротше, хочу посвітити вам канал хлопця, який знімає відео про машини, мотоцикли, все як має бути. Канал тільки розвивається, хлопець старається. Я, звичайно, кину ссылку на його канал, і скоро в нього буде відео, як він буде дрифтувати на машині BMW M3. Коротше, підписуйтесь на його канал, ссылка буде в описанні. Всім пока.
I'm gonna fight 'em all. The Seven Nation Army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back.
when the bassline drop, drop, and the beat don't stop. Still 187 when the bassline drop, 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 drop. Still 187 when the bassline drop. And the beat don't stop. Still 187 when the bassline drop. And the beat don't stop.